Вітаю, любі стрільці! Пропоную вам таро розклад на тиждень з 21 по 27 липня. Працювати буду на колоді Таро Бохо. Передбачення для вас буде від оракулів Ленорман літнього лугу і скористаюся інформацією від астрологічних кубиків. Ну що ж, любі стрільці, я налаштовуюсь на вас, а ви налаштовуєтесь на себе, на свої питання, події. Я впевнена, що від цього розкладу ви отримуєте якусь необхідну для вас інформацію. Буду розкладати по одній карті на основні сфери життя. Якщо буде щось нам незрозуміле, буду доставати додаткові карти. Ну що, любі стрільці, поїхали? Ваш загальний настрій на цей тиждень. Стрільці. Особисте життя, стосунки, відносини, сім'я, родина для стрільців. Кар'єра, робота, соціальне життя, будь-які справи, якими ви будете займатися на цьому тижні. Так, стрільці, фінанси. Які стосунки у вас будуть з фінансами, що ви в результаті отримаєте, яку винагороду в грошовому еквіваленті, ваші доходи, гроші, фінанси. Так, передбачення для вас одразу ж дістаю. Передбачення для всіх стрільців на цей тиждень. Є. І кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх стрільців на тиждень з 21 по 27 літають липня. Так, сьомий будинок гороскопу буде впливати на ваші особисті стосунки, відносини саме з вашими партнерами. Знак зодіаку, з яким ви можете спілкуватися, Водолії. І планета, яка буде впливати на вас, ну це Меркурій, в принципі, він відповідає за нашу комунікацію, за вміння знаходити спільну мову, вирішення якихось питань. Єдине, що він зараз трохи гальмує, бо ретроградний. Ну, подивимось, як він вплине на вас. І що ж, ваш загальний настрій, стрільці. Відлюдник, знаєте, ретроградний Меркурій, він такий, він зупиняє трохи процеси, і ви, в принципі, теж, у вас буде такий настрій, трохи Трохи, ну, може не зупинитися, але пригальмувати, побути більше на самоті, почути десь відповіді саме від себе. Відлюдник, він дуже мудра людина, і ви, можливо, захочете на цьому тижні пошукати саме відповіді для себе не звідкись, не зовні, а саме від себе, почути себе, чого ви хочете, чого ви прагнете, що вам би хотілося змінити, можливо. Отакий настрій у вас буде. Це гарний настрій. <laughs> Порівняно з вашим вогнем, може, інколи треба і зупинятися. Така зупиночка, тим більше вона природня, тому що Меркурій всіх нас трохи гальмує і нас змушує, знаєте, змушує, вибачте, передивитися щось, переосмислити. Нормальний настрій. Так, і що ж у нас там в партнерстві, в особистих стосунках? Правосуддя, знаєте, це зміни. Це завжди якісь зміни, такі суть доленосні, десь кармічні. Чого вам не уникнути? І ви цих змін бажали, вони завжди на найкраще, знаєте, коли людина над чимось працювала, чогось прагнула, в щось вкладала енергію, і це саме результати. Давайте я розкрию цю карту, бо вона може бути такою многозначною. І дайте мені ще, будь ласка, дві карти для стрільців в особистому житті. Що у стрільців в особистому житті на цьому тижні? Правосуддя, карта, страшний суд, ще четвірка кубків. Будете, от ви знаєте, в такому стані трошки десь, я не можу сказати, що ви тотально незадоволені своїм особистим життям. Ви от по четвірки кубків, ну, це емоційна карта, так? Ви виберете усамітнення, десь щось передивитися, переглянути. Це важливо для вас по карті Страшний суд. І ви будете перед якимось вибором. Вам захочеться щось обрати. І ще одна карта для стрільців. Обнулитися, захочеться щось по-новому, щось додати в свої відносини, якихось нових почуттів. Знаєте, ви будете відкриті до чогось нового. Вам захочеться, такий настрій у вас буде. І ще одну карту до особистого життя, до дурня.
І будете в такій паузі, в очікуванні. Я не бачу якогось там чіткого вирішення, да, ситуації, але ви чітко будете розуміти, бажати по карті Страшний суд, що цього тижня вам захочеться от переглянути на фоні такого настрою, усамітнення, мудрості якоїсь там, переосмислення, вам захочеться передивитися щось в своєму особистому житті, в особистих відносинах, в сім'ї, в родині, щось змінити. Скажіть мені ще, будь ласка, для стрільців, які поки що самотні, страшний суд – це про що? А тут для самотніх двійка кубків. Тут можуть бути якісь приємні для вас відносини, любі поки що самотні стрільці. Будьте відкритими, не замикайтеся дуже в своєму просторі, тому що тут можуть бути і відносини. Там теж була карта двійка жезлів. Для тих, хто вже в відносинах, в сім'ї, ви будете просто хотіти щось змінити, додати якихось там почуттів, нових сплесків, там щось там може будете планувати. А для самотніх, дивіться, прямо двійка кубків, можливі якісь приємні стосунки. Я не кажу про закоханість, кохання всього життя, але щось приємне у вас там з'явиться на горизонті. От і добре. Кар'єра, робота, соціальне життя, тут все чудово. Імператор – це розширення можливостей в кар'єрі. Це завжди розширення. Це людина дуже розуміє, до чого вона йде, що вона хоче, вона все контролює, при цьому вона сама дуже працьовита, така, трудиться, не лінива, і до неї всі прислухаються. Я ще єдине запитаю, чи може імператор це бути людина поруч зі стрільцями, яка от буде вкладати ну, такий певний вплив, допомогу в діловій сфері стрільців. Чи може бути це людина інша? Може бути і людина. Якщо це не ви, то ви можете розраховувати на те, що поруч з вами ієрофант – це дуже така впливова людина, людина, яка пов'язана з держструктурами, людина, яка може бути вчителем для вас, прикладом, і яка може, ну, от, допомогти вам на цьому тижні в якихось ваших ділових питаннях. Це може бути і людина.
Які стосунки можуть бути між імператором і стрільцями в діловій сфері? Паж Пентаклів – це якийсь новий досвід, нова інформація, яка буде сприяти вашим діловим справам. Тобто від цього імператора, від цього людини, до речі, ця людина може бути і жінкою, і чоловіком, але з такими якостями, так? Ви можете отримати інформацію, якісь поради, нову інформацію, яка допоможе вам особисто вирішити ваші ділові справи. Тобто ви можете розраховувати на таку людину. Це може бути партнер, колега, це може бути клієнт, роботодавець. Ну, кожен із вас різний і в різній сфері працює. Але десь поруч з вами або ви так себе будете відчувати, або можете розраховувати на допомогу людині. Ваші фінанси, сонце. Дуже чудова карта для фінансів. Це завжди гарна, стабільний доход, такий заслужений доход. Ви будете радіти цьому доходу, що ви, ну, це ваша заслужена робота, праця, яка принесла вам такі результати вагомі. Я правильно зрозуміла, що стрільці на цьому тижні будуть задоволені своїми фінансовими результатами? Так, і будете натхненними цими результатами. Можливо, якась нова ідея, стратегія в роботі принесе вам ці фінанси, можливо, якесь нове джерело доходів. Туз жезлів – це щось нове, щось по-новому. Але будете однозначно задоволені. І порада для вас, передбачення, верніше, сонце. Дивіться, і тут сонце. Успіх, щастя, творчість, енергія. Дуже гарне передбачення, і я вам бажаю, щоб ви в цьому стані відлюдника знайшли для себе якісь дуже мудрі рішення, переосмислення і перспективи на цей тиждень, щоб в особистому житті у вас теж все програлося на найкращі зміни. Успіху вам, легкості і будьте завжди в моменті, насолоджуйтесь кожною миттю, навіть маленькими дрібничками. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, па-па!